Ще раз доброго раночку. Молодці, що приєдналися, незважаючи на таку прекрасну погоду для спання. От, будемо ми сьогодні вивчати нову тему з вами, і ця тема звучить наступним чином. Це концепція побудови пошарового зображення. І в нас тут буде заплановано навіть невеличка практична роботка. Виконується вона перевірено десь 17-15 хвилин. Тобто небагато за часом. Ну, за умови, якщо у вас все вже завантажено і, в принципі, навіть не все завантажено. Всього 15 хвилин виконується ця робота. От, і ми сьогодні з вами розглянемо практичну частину нашого, теоретично-практичну частину нашого завдання. Так, я ввімкну демонстрацію екранчику. Доброго раночку, Ліза. Питання до тебе. Чуєш?
Чую.
Два теста не пройдених. Перепройдемо?
Перепройдемо.
Перепройдемо. Ну добре, тоді пізніше я скину доступ, добре? Відкрию доступ до цих тестів і напишу.
Да, хорошо.
Можливо, ну, наступний тест там буде пізніше, то треба його, щоб воно не накоплювалося. Напишу. Добре. Не будемо відволікатися від основної теми нашого уроку. Скажіть, будь ласка, видно екранчик?
Да.
Так, добре. Ну, тоді поїхали, зразу почнемо із презентації. І потім плавно перейдемо на практичне завдання. Так, отже, концепція побудови пошарового зображення. Призначення шарів. Шар зображення в Photoshop або в Photopea можна порівняти з малюнком на кальці або склі. Застосування особливих стилів шарів дає змогу створювати реалістичні тіні, рельєф, текстури, візерунки. На панелі шари перелічено всі шари групи шарів та ефектів шарів на зображенні. От дивіться, у нас є панель шари, яка демонструється, і тут у нас всі шари, які у нас присутні в нашому В нашому файлі, в нашому растровому зображенні, яке ми з вами створюємо, редагуємо. Так, ви можете використовувати панель шари, щоб показувати та ховати шари, створювати нові шари, працювати з групами шарів, об'єднувати їх можна, їх можна видаляти, їх можна підпорядковувати один одному. От, є кнопочка у нас видимість, показує видимість шарів, коли ви клікаєте по оку, от, шар або видимий стає, або невидимий. І так само у нас є кнопочка «Створити новий шар», «Видалити шар». Ну, то ми роздивимося трошечки пізніше. Да? У меню шар ви маєте доступ до додаткових команд та параметрів. Є у нас спеціальне меню шар, і коли ми відкриваємо його, то там у нас дуже-дуже багато різних варіантів. От. Використання палітри шари доступне, да, його можна вімкнути у вкладочці вікно. І тут у нас ставимо галочку шари. І вікно буде з шарами відображатися або ховатися, або швидка клавіша F7. Це вікно наскільки важливо, що навіть під нього виділили окрему функціональну клавішу. Так, надання шару імені. Можна двічі клацнути на шар на одноіменній палітрі та ввести нове ім'я. От, щоб перейменувати шар, ми двічі клікаємо на нього і надаємо нашому шару ім'я таке, яке нам подобається, яке нам потрібно. Да? Перегляд вмісту шарів. Шар малюнка можна приховувати або знову робити його видимим, клацаючи маленький значок із зображенням ока, індикатор видимості, то, що ми вже з вами обсудили. Да? Маленький індикатор ока. Коли ми клікаємо на нього, він закривається, коли він видимий, то він відкритий. Перегляд вмісту шарів. Щоб приховати всі шари, крім одного, слід клацнути індикатор видимості потрібного шару, утримуючи натиснутою клавішу Alt. Змінення порядку розташування шарів. Дуже важлива така функція. Послідовність шарів можна змінити, перетягнувши шар мишею. Якщо у нас є шар, ми його просто беремо, клікаємо мишу, ну, метод drag and drop. Да? Натиснули ліву кнопку миші на шар, перетягли куди потрібно і бросили ліву кнопку миші. Метод drag and drop. Взяти і кинути. Да? Створення нових шарів. У меню палітри шарів вибрати команду «Створити новий шар». Це у нас кнопочка така із новим загорнутим листочком.
Або обрати в меню шар, створити новий шар. Є у нас меню шар, створити шар. Після цього у нас з'явиться діалогове віконечко «Створити шар». Ми йому можемо задати ім'я, можемо задати колір фону, можемо обрати режим відображення і непрозорість, тобто налаштувати, наскільки шар буде прозорим або непрозорим. Також ми можемо копіювати фрагмента зображення на новий шар. Також можемо це використовувати за допомогою меню «Шар», «Створити шар» через копіювання. Коли ми копіюємо Ctrl-C і вставляємо Ctrl-V. Да? От. Але ми можемо створити ще й шар через копіювання, тобто скопіювати новий шар, і це Ctrl-J комбінація клавіш. Перенесення фрагмента зображення на новий шар. Створити шар через вирізання. Така ж сама функція. Ну, тут вона показана неактивна, тому що потрібно спочатку вирізати, а потім виділити фрагмент якогось зображення, вирізати його, а далі обрати функцію шар через вирізання. Перетягування шару з іншого документу. Потрібно виділити у вихідному документі шар, який потрібно копіювати, клацнути його ім'я чи мініатюру, втримуючи кнопки миші, перетягнути цей шар на зображення, куди його має бути скопійовано, і відпустити кнопку миші. Тут уже поскладніша така операція, для цього вам треба відкрити два файли. Так, дублювання шарів. Зробити вихідний шар поточним у меню шар або в меню палітри шари вибрати команду дублювати шар. От. Дублювати шар, да? От також контекстне меню із шарами, коли ви клікаєте правою кнопочкою на шар у меню шар, також буде випадати таке ж точно меню. Так, зміна прозорості шару. Зробивши шар поточним, тобто клікнувши на ньому лівою кнопкою миші, змінити значення властивостей непрозорість. Дивіться, є, вибираємо шар наш і обираємо непрозорість. Тут ми можемо йому задавати від 100 до 0%. Тобто 100% це він непрозорий, і 0% буде повністю прозорий, тобто його не видно буде.
Видалення шарів. Знову ж таки, зробивши шар поточним лівою кнопкою миші, із зображення кошика, іконку клацнути і підтвердити видалення. От у нас зображення кошика. Таким чином ми видаляємо поточний шар, той, що ми виділили, або той, що у нас виділений. Ух, скажене важке завдання. До речі, дівчата, я, перевіряючи тест, там є ребус. Я думаю, що ребуси — це взагалі така легкотня. Ну, ребуси не виконало більш ніж 50% респондентів. Тобто ви не вмієте розгадувати ребуси.
Я не люблю. Я не вмію розгадувати.
Так це плюс один додатковий бал, я думаю, ну, просто так заробити один бал, керуючися навіть не своїми знаннями, а вміннями. Це ж круто. А ну давайте спробуємо розгадати, що тут закодовано. Не знаєте? Ну давайте вголос, вмикайте мікрофони.
Ну, первый же сніговик, да?
Ну, начебто сніговик, да. Третю букву треба замінити на Г. А точно сніговик? Ні, це, напевно, баба, снігова баба, да? Да, це снігова баба, значить баба. Третю букву заміняємо на Г. Що виходить? Це у нас жито. Перші дві букви забираємо. Ну давайте, коментуйте.
Багато.
Багато. Да, правильно. Це у нас Ш, а це у нас що? Паровозик із Ромашкино, да? Чи квіти, чи ландиші, що то таке? Ша. А, паровоз, да? Забираємо першу букву і дві останніх. Що виходить? Багато, а це Добрий день, Ярик. Чи ранок, чи день. Ну, це паровоз. Це паровоз. Прибираємо першу букву, залишається ара, в. Правильно? Шарові. Правильно. Ну, кажіть.
Багатошарові.
Багатошарові. І це у нас хто така? Зебра. Другу букву міняємо на О. Що виходить?
Ну, це зображення, наверное.
Зображення. Дивіться, другу букву міняємо на О, получається зобра, Ж. Це у нас Гена, прибираємо першу і останню букву, залишається Н. Зображен. Це у нас диня. Забираємо перші дві букви, ня, получається, да? Зображення. Ну, легко ж розгадувати ребуси. Так, добре. Про ребуси потім. Тепер, для чого використовують шари в редакторі Photoshop? Це все, дивіться, запитання ви для самоконтролю. А у нас ще з вами залишилося завдання, яке у вас заплановано для виконання. Дивіться, ось у нас в Google класі є у нас такий практичне завдання на сьогоднішній урок. Вам потрібно відновити зображення. Є початковий файл у Photoshop, створений відновити зображення PSD, і відеоінструкція, як це все діло відновити. От, відеоінструкцію я спеціально записав для цього, для того, щоб виконати це завдання. І дивіться, на сайті нашому. Да, давайте зараз я опублікую. Йдемо до 11 класу. От. Дивіться, на сайті у нас є посилання на фотопію, посилання на файлік відновити зображення і відеозапис ще не активний, бо я ще не завантажив, бо ми його тільки створюємо, відеозапис нашого уроку. І інструкція до виконання додаткового завдання номер 10. Тут відеоінструкція дуже детальна, як виконати це завдання. Знову ж таки, файлік, фотопія, ну пам'ятаєте, да, клікаємо, відкриваємо, в інструкції я розповідаю, як це робити. Далі відновити зображення, ви переходите за цим посиланням і хоч zip-архів, хоч зразу PSD файл для Photoshop призначений, ви собі копіюєте. От, правою кнопочкою завантажити і копіюєте в якусь там папочку, де ви виконуєте завдання по інформатиці, да, наприклад.
От. І переглядаєте відеоінструкцію виконання цього додаткового завдання. Відкриваєте її, і тут я для вас створив спеціальний такий файлик, де можна, ну, де це завдання ви будете виконувати. Так, знову ж таки, передивитися я зараз вам не буду втрачати ваш час, тому що ви зможете зараз самі його ввімкнути і покроково виконувати це завдання, яке я для вас створив. Як бачите, теоретична частина нашого уроку коротенька, от, і практичну ви зараз будете виконувати за тією інструкцією, яку я для вас створив. Щодо тестів, давайте тести ті, хто не виконали. До речі, Ярік, добрий день, ти мене чуєш? Чи в тебе проблеми з інтернетом, Ярослав? Не чує мене Ярослав або не хоче відповідати. Жоден тест у тебе не пройдений. Тести проходити дуже легко. От. Тому хоч якісь там 5-6 балів вгадати можна. Добре, не будемо на цьому акцентувати увагу. Якщо Ярику не цікаво, ну, значить, не буду забирати ваш час. Так, дивіться, ваше завдання виконати вправу з відновлення зображення. От, це відновлене зображення вам буде потрібно мені надіслати в електронний щоденничок до сьогоднішнього уроку. Інструкція до виконання, ось вона, відеоінструкція, дуже детальна, прямо все показую, розповідаю, як робити. Зробите легко. Все відео займає там 17 хвилин, але це ж із поясненнями, із додатковими завантаженнями, там, із відкриваннями. От, сама робота там от сили 10-15 хвилин, не більше. Так, питання до мене є?
Немає.
Немає. Дивіться, от оці уроки практичні, починаючи 10-й урок, там, 11-й урок, 12-й урок, тестів за ці завдання не буде, за ці уроки. Але тут будуть уже практичні роботки, да, такі невеличкі. От перша з відновлення зображення, друга там дізнаєтеся наступного уроку. І результатами оцих уроків будуть якраз виконання цих практичних робіт, виконання цих файликів, які ви мені виконані будете надсилати. Так, якщо до мене запитань немає, тоді чекаю на виконані роботи. Дякую вам за увагу, не втрачаю ваш час. Передивляйтеся відеоінструкційку і виконуйте завдання. Дякую вам за увагу. До зустрічі!
До побачення.
До побачення.